Залужний попереджає, війна в Україні виходить на нову стадію. Головнокомандувач назвав 5 пріоритетів для ЗСУ, без яких неможливо перемогти у війні. Яку свою помилку визнав Залужний і про що застерігає залізний генерал? Його відвертий прогноз дізнаєтесь за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Такої відвертості від Залужного не очікував ніхто. Мабуть, до початку повномасштабного вторгнення годі було уявити, що український генерал перемоги буде напряму говорити про завдання та проблеми армії, та ще й в авторській колонці для The Economist, медіа світового масштабу. Таке відбувається вкрай рідко, тож цю інформацію має знати кожен. Нова стадія війни, саме в неї, за словами Залужного, зараз входить українське військо. За 2 роки безперервних боїв ситуація на фронті змінилась кардинально. Змінились і завдання ЗСУ. Восени 22-го року вся Україна святкувала безпрецедентні у своїй воєнній історії успіхи на фронті. ЗСУ зі швидкістю шторму пронеслися Харківською областю, змусивши рашистів тікати. Потім було звільнення Херсона. То була маневрена війна. Проте уже вона стала позиційною. Залужний порівнює її з Першою світовою. Обидві сторони затягнуті у статичні та виснажливі бої. Кожен квадратний метр здобувається потом і кров'ю. Це, на жаль, вигідно Росії. Українці продемонстрували свою готовність покласти душу і тіло за свою свободу. Україна не лише зупинила вторгнення набагато сильнішого ворога, але й звільнила значну частину своєї території. Однак зараз війна переходить у нову стадію, ту, яку ми військові називаємо позиційною війною, що складається зі статичних і виснажливих боїв, як у Першій світовій війні, на противагу маневреній війні, заснованій на русі та швидкості. Це вигідно Росії, дозволяючи їй відновити свою військову міць, що в кінцевому підсумку загрожуватиме українським збройним силам і самій державі. Яким же є вихід? Але вихід є. Залізний генерал знає, що може вплинути на ситуацію. 5 чинників мають змінити цю війну, і перший з них Україна отримає уже навесні. Базове озброєння, таке як ракети і снаряди, залишається необхідним, але українським збройним силам потрібні ключові військові можливості та технології, щоб вийти з такого роду війни. Найважливішою з них є повітряна міць. Контроль над небом необхідний для проведення широкомасштабних наземних операцій. На початку війни у нас було 120 бойових літаків, з них лише третина була придатна до використання. Повітря – це одна з переваг рашистів. За словами генерала, завдяки мужності та професіоналізму українських воїнів повітряний флот Росії поніс величезні втрати. Знищено більше 550 систем протиповітряної оборони ворога. Утім, Кремль штампує нові. Тож допомогти вилізти з глухого кута мають або західні літаки, або дрони. Поки до нас не дійшли американські F-16, другі у пріоритеті. Залужний уже має детальну стратегію їх застосування.
Україна повинна наносити масовані удари з використанням приманки та ударних безпілотників, щоб перевантажити російські системи протиповітряної оборони. Ми повинні полювати на російські безпілотники, використовуючи наші власні безпілотники-мисливці, обладнані сітками. Ми повинні використовувати сигнальні приманки, щоб привабити російські планерні бомби. І ми повинні засліплювати тепловізійні камери російських безпілотників вночі за допомогою стробоскопів. Це вказує на наш другий пріоритет. Про який другий пріоритет говорить Залужний? Як відомо, немає такої зброї, проти якої немає протидії. І це РЕБ. Генерал упевнений, ключ до переваги у війні безпілотників – це засоби для їх глушіння та навігації. За десятиліття підготовки до війни окупанти значно модернізували свою РЕБ, вивівши її на новий технологічний рівень. Україні ж має допомогти Захід. Ми вже створили багато власних електронних систем захисту, які можуть запобігти глушінню, але ми також потребуємо ширшого доступу до радіоелектронної розвідки від наших союзників, включаючи дані від засобів, які збирають розвідувальні сигнали, та розширення виробничих ліній для наших систем протидронової РЕБ в Україні та за кордоном. 80% бойових завдань ЗСУ – це боротьба проти ворожої артилерії. Коли в Україну надійшла західна високоточна артилерія, нашим воїнам не було рівних, але наразі рашисти знайшли вихід. Вони полюють на українські розрахунки безпілотниками «Ланцет». Їх ефективність визнає Залужний та просить у партнерів допомоги. Україні потрібне краще розвідувальне обладнання. Обережно міни. Цей знак, на жаль, став звичним для жителів звільнених територій, а також прифронтових районів. Рашисти нещадно мінують нашу землю. Їм все одно, їм тут не жити, але цей виклик лягає на плечі українців. Того, що Україні поставив Захід, зовсім недостатньо, але Залужний знає вихід. Відповідь у технологіях. Нам потрібні радарні датчики, які використовують невидимі імпульси світла для виявлення мін у землі, і системи димової завіси для приховування діяльності наших підрозділів з розмінування. Ми можемо використовувати реактивні двигуни від списаних літаків, водомети або касетні боєприпаси для подолання мінних загороджень без заглиблення в землю. Нові типи тунельних екскаваторів, такі як робот, який використовує плазмові пальники для буріння тунелів, також можуть допомогти. Звернувся залізний генерал і до громадян. Українці мають розуміти, війна не омине їх. Це не щось там незрозуміле та далеке, щось, що існує тільки на сході та півдні. Для перемоги Україна має створити резерв. Путін боїться власного народу та не може оголосити тотальну мобілізацію. Але ж скільки це ще триватиме? Росія не змогла скористатися своєю значною перевагою в людських ресурсах, тому що Владимир Путін побоюється, що загальна мобілізація може спричинити політичну кризу, а також тому, що Росія не може підготувати і оснастити достатню кількість людей. Однак наші можливості тренувати резерви на власній території також обмежені. Ми не можемо легко вивільнити солдатів, яких відправляють на фронт. Понад те, Росія може завдати удару по навчальних центрах. І в нашому законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від виконання своїх обов'язків.
Головний посил Залужного – війна триває, вона тут і зараз. Ми ще не перемогли, ми тільки йдемо до перемоги. Не можна недооцінювати ворога. Красивого прориву, як колись, скоріш за все, не буде. Позиційна війна, в яку затягує Україну Путін, вкрай небезпечна та несе величезні ризики для ЗСУ. Противник завжди матиме перевагу у м'ясі та пороху. Залужний визнає, помилявся і сам. Втрати, які несе Росія, невимовно великі. Вони б зупинили будь-яку армію світу, але не зупиняє московських фанатиків. Щоб не потякав колись Пригожин, боєприпаси у Кремля не закінчаться. НАТО допомагає Україні, але щоб наростити виробництво снарядів, їм потрібно щонайменше 2 роки. Але Україна має шанс вирватися з цієї пастки. Якщо Україна хоче вирватися з цієї пастки, нам знадобляться всі ці речі. Перевага в повітрі, значно покращені засоби радіоелектронної боротьби та контрбатарейної боротьби, нові технології розмінування та здатність мобілізувати і тренувати більше резервів. Ми також повинні зосередитись на сучасному командуванні і управлінні. Так ми зможемо візуалізувати поле бою ефективніше, ніж Росія, і приймати рішення швидше. І на раціоналізації нашої логістики, водночас підриваючи російську ракетами більшої дальності. Нові інноваційні підходи зможуть знову перетворити цю позиційну війну на маневрену. А як думаєте ви, чи почує нарешті світ Залужного? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Залишайтесь TSN.UA, щоб не пропустити найважливішого. До зустрічі!